Добрий день, шановне товариство! п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Не планував знімати відео, але така гарнюща веселка, повна, що не втримався. Дощик нас моросить і йде знову. Не знаю, що буде з нашим виноградом далі. Зараз ще подивимося, у мене тут ще в кінці городу в садкові є пару рядів. Зараз глянемо, що він ще тут показує. Залиш від кишмиша Юпітер. Ну, йому, бачу, нічого не зашкодило. Ягідка ціленька. Все як може бути. О, отакий. Кишмиш Red Rose. Також бачу, що нічого йому не шкодить. Ну і Аркадія тримається. Що тут у нас ще є? У нас тут є така Аркадія, який також якби не зашкодило нічого. І тут нащеплена у мене хортичанка. Гарна ягода. Червона, грон великих немає, але і тут і сили росту великої немає. Але ягода не потріщала, колір гарний. Ну і в цьому році ще я не скуштував, а в минулому році куштував, то смак також дуже-дуже приємний. А це кишмиш запорізький. Також не тріщить. Тут йому добре. Кишмиш століття. В цьому році велетенськими гронами не порадував, але щось та є. Дуже смачний кишмиш. І дуже він класний на сушку. Родзинки з нього получаються просто суперові. І також бачу, поки що дощі йому не зашкодили. Ну що ж, до побачення, бо треба працювати. Всім міцного здоров'я і найшвидшої перемоги.